Все, що пролилось на землю, це жертва богам. Солона, густа, гаряча. Нумо вдаримо по ворогам, в бою перевіримо вдачу. Лють по венах біжить весняним швидким сокрухом. Україна врятує світ, все буде добре, послухай. Моє місто привид, вікна його сліпі, порожні, вулиці чекають розв'язки, лишень вітер, шурхіт наших шин і амуніції брязкіт. Післязавтра весна.
Наша смерть буде заснована на запаху війни. Ми спробуємо на смак пулю і дізнаємось, яка вона – солодка а чи гірка. І шепіт курка, який натискають, роз'їдатиме вуха, що й так у полоні якогось недовідомого брязкоту поржавілих мечів, що ще мають змогу розказати історію. І хто, як не вони? І смерть наша пильно вдивлятиметься в сторони, ніби шукаючи за горизонтом нових вершин. Спершу гляне вліво, а потім вправо. І згодом залізе в танк, гусениці якого будуть нагадувати скрип дверей, який ти міг чути ще в старих совєтських фільмах. Вона ложечкою даватиме нам різні делікатеси. То кулі різного калібру, то іскри від передзгорілого шляху, наповненого сакральною міццю. А найсмачнішим її делікатесом буде остання ворожа міна. За маму, за тата. І розриваються вени на тріщинах. Кров усе не виходить. Ми її випили ще в лоні матері. Тепер помремо у цій блядській провінції, що смердить війною.
Епіграф. Горіхове сіделечко, ще й кінь вороненький, десь поїхав з сего села козак молоденький. Вилітаю з хати, як почую, і лечу, і бачу стертий шлях. Козаки в дорозі, почую, переходить дух, як по щаблях, вороня й круки, тьма теменна. У дзьобах горіхи і кістки супроводять, серуть на знамена. Візерунок кидають хисткий, голосної, ревної такої не гасіть у попелі путі. Пролітаю мимо у спокої, де горіхи родяться круті. Горіхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Дякую.
Світ житиме доти, доки житиму я. Світ житиме доти, доки я помираю. Зворохоблена кров'ю червона земля вже зґвалтована нами з початку до краю. Світ житиме не доти, доки світло горить. Світ житиме доти, доки сонце згасає. Світ житиме завжди, життя його мить, що секунду і вічність триває. Світ житиме доти, доки вірші живуть, допоки молитви ще шепіт лунає. Світ житиме доти, доки всі не зімруть, і, мабуть, таки доти, доки ми ще кохаємо. Світ житиме доти, доки місяця сон у перверсії вік пожирає. Світ житиме доти, доки ватра ікон ще з колиски до нас долинає.
Як вона ходить по тротуарі, по хмарах, по росах, зверху донизу і навпаки, не відчуваючи руху та часу. Як вона чорне волосся загортає манірно у ліву долоню, вигинаючи шию, оголює вухо. Віднаходить на вервиці знаки, бджоли та оси, роки. В серпні, де дощ, стегна полощить, а які в неї стегна і решту, що вище та нижче. Очі ж сумні. Як вона плаче в коси надії соком гіркої черешні при фіолетовім заході сонця. Хоча, може, і ні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося Його трьохденному воскресенню. Щастя вам, здоров'я, всіх благ і Божого благословення.
Я працюю на отця! Я працюю на отця виписувачем олівця, виписувачем ручок. Також я дегустатор кави, викурювач цигарок, жартівничок, носій істини, подоба Бога, співорендар біосфери. А та робота, що моя земна дорога, ніяк не стосується моєї особистої містичної, фантастичної кар'єри.
Всі люди, як люди, лиш ти без турбот, над щастям їбашиш невпинно. Їбашиш, бо треба звільнить від скорбот заквітчену батьківщину, поправить вінок, обітерти сльозу, масаж або ноги помити, або ж несподівано пісню сумну в веселий танок перелити. Най плачуть чи журяться наші кати, щоб пір'ям в горлі поросло, а ми, перетнувши страждання моря, сушитимем весла. Так, тяжко в роботі, в науці та легко в бою, за щастя від щирого серця, невпинно, щоденно, у сні наяву, їбаште за щастя до смерти.
Що?
Та, блядь, секунду.
Я йду гроші збирати.
Ух, секунди пішли довгі.
Йому я окупантику в лоб стукаю хуйом. Йому, як окупантику, це мов тук-тук у дом. Він відчиняє, каже, що втомилися лоби. Не стукайте Геннадію своїм хуйом хоч ви. Ага, і ще що прямо так я хуй не мив, аби спешл окупантикам стукати лоби. Він відчиняє, каже: ой, втомилися лоби, не стукайте Геннадію своїм хуйом хоч ви.
Пройобуємо пам'ять.
Він став уже навколішки і чубика підняв. І каже: в мене мама там, мовляв, і гав-гав-гав. Я перше думав плюнути мимо і піти, а потім розвернувся і три-ти-ти-ти-ти-ти. Постукав, та не хуєм, а із 47 АК.
Блядь, вже, сука, виключено, нахуй. Що пауза. Просто знімаю.
Свинцями, що є розміру 7,72. Та краще окупантиків слати на хуї, а сам піду помиюся, це справи вже мої.
Не від того я помру, що на світі буде война, а від того, що вона мого вірша недостойна. Вона, падоньку ж ти мій, вона, Господи мій милий, повний келишок налий і на білу постіль вилий. Голос крізь зело цвіте, падають зелені звізди, парко морто. Раз вона мого вірша недостойна, п'ю твій келишок до дна, біла постіль в лету пройма. Не від того я помру.
Вдруг видишь хороших людей, и ты становишься ими. Ну, мне так кажется.